Вправа 141. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому точку, віддалену від точки B з координатою 5 на перше 6 одиничних відрізків, друге 3 одиничних відрізки і третє 5 одиничних відрізків. Ну що ж, давайте і будемо так робити. Перше. Накреслимо координатний промінь. Беремо лінійку і креслимо. Так. Добре. Тепер давайте позначимо тоді 0. Так, у нас буде різна кількість відрізків одиничних. Нехай у мене одна клітинка, один відрізок одиничний. Тобто у нас тут буде 1, 2, 3, 4, ну і так далі. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Нехай буде 12, напевно, досить. Так, нам треба зараз відкласти точку Б. Беремо, відкладаємо точку Б. У неї координата 5. Точку Б жовту ми відклали. Є. Далі, в першому випадку нам треба відкласти точку, яка віддалена від неї на 6 одиничних відрізків. Ну, вліво на 6 одиничних відрізків ми не можемо йти, бо тут у нас початок променя нашого координатного, ми за нього перейти не можемо. Тобто ми можемо тільки вправо через 6 одиничних відрізків. Тобто в першому випадку у нас є число 5. 5. Ми додаємо 6 одиничних відрізків, то у нас буде число 11. Ну і давайте запишемо, нехай це буде точка А. Ну що ж, давайте я зображу цю точку А, нехай вона в мене буде зелена. Координата в неї 11. Підписуємо. Точка А. Чудово. Далі дивимося випадок Б. Чи другий випадок. В другому випадку у нас є точка з координатою 5, 3 одиничних відрізки. Ми можемо вліво, можемо вправо. То якщо спочатку ми 5 мінус 3, це буде 2. Давайте напишемо, нехай це буде точка А, Б, С, хай буде С. А тоді другий випадок, коли вправо 5 плюс 3 одиничних відрізка, це буде дорівнювати 8. Пишемо, що це точка Д.
Так. Ну що ж, відкладаємо тоді наступну точку. Точка. Відкладаємо точку С. У неї координата 2 і координата 8. Підписуємо. Тоді це буде точка С. Ось ця у нас точка буде Д. Є. Останній третій випадок. На 5 одиничних відрізків рівновіддалено від точки Б. У неї була координата 5. Якщо ми вліво підемо, 5 мінус 5, це буде 0. Давайте напишемо, що це точка, ну хай буде F. А тоді 5, якщо ми підемо вправо, плюс 5, це буде 10. Ну, напишемо точка, точка G. Так. Вибираємо тоді якийсь інший колір. І позначаємо тоді першу точку F на початку. І точку, якої координата 10. Підписуємо. Точка F і точка G. Ну що ж, ось таке завдання, де ми відкладали координати різних точок. На цьому вправу завершено.